Ліки можуть допомогти, коли вам важко. Іноді, коли ви боретеся зі складними почуттями, як от смуток, стрес, занепокоєння, напруга або проблеми зі сном чи апетитом, може здаватися, що на вас тисне важкий тягар і вам важко робити те, що потрібно.
Здаватися.
Існують ліки, які можуть допомогти зменшити вагу, щоб ваші почуття не переповнювали вас і ви мали енергію та бажання робити те, що для вас важливо. Деякі люди бояться приймати або пробувати ліки, бо бояться, що залишаться залежними від них назавжди. Це дуже-дуже малоймовірно. Коли ви вирішуєте приймати ліки, ви можете тісно співпрацювати зі своїм лікарем, щоб переконатися, що вони підходять саме вам. Іноді люди бояться, що прийом ліків означає, що вони віддаються проблемі замість того, щоб позбутися її. Насправді, багато людей з різних культур і походження приймають ці типи ліків, і вони створені, щоб підтримати людей у вирішенні проблеми. Прийом ліків не означає, що ви слабкі або що з вами щось не так. Це означає, що ви готові спробувати щось, що може допомогти вам почуватися краще. Ці ліки не вимикають ваш мозок, не змінюють те, ким ви є, і не змушують вас забути про речі, які викликають у вас сум або стрес. Але вони можуть полегшити вам справитися з цими важкими почуттями та робити те, що хочеться робити у повсякденному житті. Існує багато різних ліків, які допомагають людям почуватися краще. Тіло кожного різне, тому вам, можливо, доведеться спробувати кілька ліків, поки ви не знайдете ті, які вам підійдуть. Небезпечно пробувати чужі ліки. Деякі ліки можуть викликати такі проблеми, як головний біль, проблеми зі шлунком або зміна сну. Це так звані побічні ефекти. Якщо ліки вам підходять, побічні ефекти зникнуть або стануть керованими з часом. Може знадобитися деякий час, щоб відчувати себе краще після початку прийому нових ліків. З деякими ліками ви почнете приймати лише невелику кількість щодня, щоб дати організму час звикнути до них і перевірити, чи вони вам підходять. Тоді ваш лікар або постачальник первинної медичної допомоги може поступово збільшувати дозу ліків, які ви приймаєте, щоб знайти дозу, яка вам найбільше допоможе. Якщо ви хочете припинити прийом ліків, тому що вам не подобається відчуття, яке вони викликають, або ви вважаєте, що вони вам більше не потрібні, важливо поговорити зі своїм лікарем перед тим, як припинити прийом ліків. Для деяких ліків вам потрібно повільно зменшувати кількість, яку ви приймаєте. Раптова зупинка може спричинити проблеми. Ось кілька запитань, які ви можете поставити своєму лікарю або постачальнику первинної медичної допомоги, якщо ви думаєте спробувати ліки. Які звичайні побічні ефекти? Як довго повинні тривати побічні ефекти? Коли я дізнаюся, що ліки діють? Чи потрібно приймати ці ліки щодня або лише тоді, коли я почуваюся певним чином? Якщо я хочу припинити прийом ліків, що мені робити? Мені буде важко зупинитися? Якщо ліки добре мені підійдуть, чи буду я приймати їх вічно? Або лише на короткий проміжок часу?
Ліки, які допомагають усунути такі речі, як смуток, стрес і проблеми зі сном, найкраще діють, коли ви також робите інші справи, щоб допомогти собі почуватися краще. Поєднання ліків і таких справ, як розмова з консультантом або кимось, кому ви довіряєте, фізичні вправи або перебування на природі, може допомогти вам почуватись краще.